Всім привіт, мої дорогенькі! З вами на зв'язку Світлана Бабічева, наставник у самореалізації, у проявленості. Я сьогодні хочу продовжити <laughs> свій челендж по веденню YouTube каналу. І довго думала, яку тему наступну підняти. І так як ми з вами всі, перш ніж кудись іти, ми формуємо ціль, формуємо якісь бажання. І часто у нас виникає питання, як правильно їх формувати. Бо коли я в цьому питанні раніше розбиралася, я не могла зрозуміти, чи потрібно постійно про це думати. Одні казали, да, постійно ти тільки про це думаєш, направляєш туди фокус, і воно обов'язково здійсниться. Інші казали, що коли ти постійно про щось одне думаєш, то перенасичуєш енергію, навпаки, це не збувається. Я зараз трошки вам поясню, як взагалі це працює. Дивіться, коли ми чогось хочемо, ну, хочемо змін, ну, от розуміємо, що це нас не влаштовує, треба щось змінювати. І тут дуже важливо конкретно створити оцю картинку, цей образ майбутнього, тому що цей образ, перед тим, як він здійсниться взагалі в нашому житті, його потрібно трошечки наситити енергією, напітати, як кажуть. І коли ми будемо направляти туди фокус, от ми собі уявляємо, да, я, наприклад, там через 5 років виглядаю так-то, займаюсь тим-то, ну або там я хочу таку-то машину, от вона такого-то кольору, я себе там уявляю. Коли ви цю картинку створюєте, вам потрібен час для того, щоб туди трошечки його от, да, зарядити своєю енергією, щоб потім це бажання здійснилося. Чому потрібен час? Тому що якби у всесвіті все миттєво працювало, тільки ви подумали, здійснилось, тільки подумали, здійснилось. Зараз все дуже швидко здійснюється. Але ж представте, яку б це небезпеку несло. Ви там подумали про щось погане, о Боже, хоч би там під машину не попасти, бац, попали. Тобто для того, щоб нас уберегти від здійснення дурних бажань, нам Всесвіт дає час на подумати, типу, а справді ти цього хочеш. Якщо ти певний час тримаєш туди фокус, направляєш енергію, знаєш, ти дійсно цього хочеш, і через час воно здійсниться. Тут треба просто витримати оцей час, вибудувати оцей коридор. Часто що відбувається? Ми не можемо дотриматися, да? Дочекатися цього моменту. От у мене як було? Я, наприклад, дуже хотіла жити біля моря. Хотіла, хотіла, я постійно візуалізувала це, мені в медитаціях це приходило. А потім, ну, блін, відпустила це бажання, типу, ну, я не розуміла, як воно може здійснитися. І через півроку я почала жити коло моря. І оце все, що я тоді бачила, цю картинку, як я біжу вздовж моря, це все реально реалізувалося. І дивіться, тут дуже важливий момент.
Коли ми чогось хочемо і тільки про це думаємо фанатично, прям тільки про це, все, я там нічого другого не хочу. В цей момент ми туди направляємо надто багато енергії, і Всесвіт починає сприймати це як уже здійснене бажання. Тобто там її так багато, що він думає, а, в неї вже це є. Чому дуже важливо створювати цей образ, направляти енергію, але при цьому робити різні кроки в різних напрямках. Тобто ви далі живете, ви підтягуєте різні сфери, і всі дії, які ви робите, ви робите просто задля того, щоб створити оцей образ майбутнього. В принципі, да, це з того, з чого потрібно почати. Коли ми не знаємо, до чого ми рухаємося, то це такий хаотичний рух колом. У мене, наприклад, як тільки я перестала бажати, от прийшов такий складний, нескладний період, народилася дитина. До цього я завжди знала, чого хочу. А тут народилася дитина, почались певні складнощі зі здоров'ям у нього. І я перестала бажати. Тобто я почала просто радіти, нема в нього температури, то й окей. Там є тепло в хаті, чай є, там все, і окей. І в цей момент у мене всесвіт поступово почав забирати, бо в мене не було бажань, не було під що приходити фінансам, можливостям, зв'язкам. Тому бажання мають бути, але не жити одним бажанням. Потрібно не зупинятися, а рухатися постійно, рухатися. І обов'язково оце, що ви тут створили, воно до вас прийде. Я це буду роз'ясняти більш детально вже в своїх продуктах, але дуже хотілося вам передати все-таки оцю думку і змотивувати вас, да, як кажуть, мрії здійснюються. Мрії справді здійснюються, особливо якщо ви цю мрію переводите у свою ціль і потихеньку розчленяєте цього слона і рухаєтеся до нього. Я вам бажаю, щоб здійснювалися всі-всі ваші бажання. Зараз наше бажання — мирна країна, уявляйте її, фокусуйтеся на тому, як ми живемо в країні процвітаючій, такій квітучій, без корупції, в такій наповненій сміхом, там, де ми всі розвиваємося і зростаємо. Я вас обіймаю і бажаю класних, натхненних життєвих днів.